Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як перенести світлину з одного альбому в інший на Facebook. Заходимо в наш альбом, з якого ми хочемо перенести світлину. Ось він, альбом. Альбом. І, наприклад, ось цю світлину. Натискаємо "Редагувати" або "Видалити", "Перенести до іншого альбому". Натискаємо. Вибираємо той альбом, який ми можемо. У нас тільки альбом 2, який ми хочемо. У нас тут альбом 2, варіантів нема. І перемістити світлину. Світлина зникла звідси, а в альбомі 2 появилася. Якщо я вам допоміг, а я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте по анотаціях, дивіться наступні наші відео. Дякую за увагу.